Росія розпочала ядерний тероризм. Україна опинилася на порозі ядерної катастрофи. Запорізька АЕС відключена від української електромережі, тобто фактично працює на резервних дизельних генераторах. Запаси пального для них оцінюють приблизно десь на 10 днів. І якщо ці двигуни зупиняться, то ми отримаємо сценарій гірший за Фукусіму. Тим часом Чорнобильська АЕС 3 години була повністю знеструмлена після російської атаки дронами. Вони тикають сірником у порохову бочку, яка зветься радіоактивні відходи. І росіяни прекрасно знають, чим це загрожує. Це цілеспрямовані ядерні провокації. Москва намагається створити аварію світового масштабу, аби компенсувати власні провали на фронті. Вони не можуть перемогти ЗСУ на полі бою, тому намагаються залякати світ Чорнобилем 2 і Запоріжжям Хіросімою. Але тут ключове – це і є тероризм у чистому вигляді. Нічого нового, ті ж самі методи, що й завжди. Страх, хаос, погрози. І поки Росію терплять у Радбезі ООН, поки хтось там досі закликає до діалогу, світ реально стоїть за крок від ядерної біди. Ми маємо називати речі своїми іменами. Це не війна вже, це атомний шантаж. І якщо його не зупинити сьогодні, завтра рахунок піде не на дні, а на секунди, і постраждають абсолютно всі. Польща потужно бореться. Ні, не проти Росії, а проти бандерівців. Отже, пане президенте Польщі, ви подали законопроект про заборону пропаганди бандеризму? Чи так повпливало надмірне вживання снюсу, без якого не обходиться кожна ваша публічна зустріч? Чудово! Займайтеся цим, поки ракета летить. Ну серйозно, коли зовнішня загроза підвищується щодня, витрачати політичний ресурс на страшилки про бандерівців – це вже не політика, це просто театр абсурду. Пояснюю вам простими словами. Ми маємо спільного ворога – Росію. Вона не питає, хто ліпший на історичних лекціях. Вона стирає будь-яку цивілізацію, яка буде на її шляху. А Польща і Україна стоять в одному ряду перед цією загрозою. І замість спільної стратегії ми бачимо законодавчі розбірки і маніпуляції. Це виглядає як боягузтво, замасковане під моральну паніку.
Іронія в тому, що такі закони підживлюють саме те, проти чого нібито борються. Розкол у суспільстві, політичні розбіжності – все це зручно Кремлю. Ми маємо бути розумнішими, не давати Москві інструментів для стратегії «розділяй і володарюй». Польщі пора вибирати або реальна оборона, або спектакль для внутрішнього вжитку. Нам потрібні союзники, а не шоу. Дрони, блокування і віртуальний союзник. Що ж насправді коїться між Україною та Угорщиною? Слухайте, тут усе просто і гидко одночасно. Минулого тижня президент Зеленський заявив, що в українському повітряному просторі зафіксували розвідувальні дрони, які прилетіли з території Угорщини. Йшлося про польоти над промисловими зонами і не тільки. Реакція Києва була жорстка і закономірна. Якщо літає чужий апарат над нашою землею, його слід збивати, бо питання не в образі чи гордості, а в безпеці. Натомість угорські посадовці відповіли не дипломатичною роботою, а глузуванням. Міністр закордонних справ назвав Зеленського той, хто починає бачити те, чого немає. А Орбан, замість вибачитись чи хоча б пояснити, дозволив собі заяву, що Україна не є суверенною країною. Але чому тут дивуватися, якщо той самий Орбан є відкритою маріонеткою Путіна? А далі класика. Угорська влада по-дитячому образилась і почала блокувати у себе українські медіа та видання. І це, на хвилинку, член Євросоюзу та НАТО. З такими союзниками і ворогів не треба мати. Погляньмо ж на логіку. Коли біля твоїх кордонів зростає загроза, ти або зміцнюєш оборону і ділишся розвідкою з сусідами, або займаєшся театром внутрішньополітичного шоу. Угорщина тепер обрала друге – цензуру й істерію пам'яті замість протидії реальній загрозі. Це не дрібниця. Такі кроки відгороджують від себе союзників і дають Кремлю додатковий простір для маніпуляцій. Друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку, бо далі цікавіше. Європа вже на порозі великої війни. Ну і прокидається тоді, коли ворог уже стукає у двері. І це не я перебільшую. Європейські лідери дійсно самі визнають, що вони вже у стані гібридної війни з Росією. Про це прямо говорять у Данії, у Брюсселі, на самітах ЄС. Саботаж, кібератаки, порушення повітряного простору – це все вже частина війни, яка триває. Що ж робить Європа?
Обговорюють створення дрон-стіни, системи засобів перехоплення на східному кордоні. Далі спільний повітряний щит, який запропонував Зеленський. Тобто інтегрована протиповітряна оборона для України та сусідів. Франція, Данія та інші країни нарешті заявляють про закупівлю далекобійної зброї, нові оборонні програми. Але знаєте, що в цій картині найсумніше? Те, що це все робиться пізно. Бо треба було готуватися ще кілька років тому, коли Росія тільки тестувала кордони, починала свої гібридні вправи. Треба було тоді будувати оборонний щит, а не зараз на ходу латати дірки. Добре, що прозріння приходить. Добре, що визнали. Так, війна з Росією – це не абстрактний сценарій. Вона може статися завтра. Але проблема в тому, що час втрачений. І тепер Європа змушена гнати оборонні програми в авральному режимі. А знаєте, що ще більш ріже? Те, що весь цей час поруч була Україна, реальний щит Європи. І замість того, щоб масово вкладатися в нашу оборону, щоб підтримати нас, не на словах, а на ділі, багато хто обмежувався стурбованістю. І от тепер, коли запахло порохом на власному кордоні, раптом згадали, що без сильної України ніякої сильної Європи не буде. Бєлгород потонув у темряві. Після удару по ТЕЦ десятки тисяч росіян залишилися без світла і води. Губернатор Гладков заявив, що навіть сирени можуть не працювати, бо немає електрики. Мешканці Бєлгорода позастрягали в ліфтах, світлофори вимкнулись, лікарні перейшли на генератори. Все, як ми це вже проходили. Ну що, росіяни, вітаємо у реальності 2022 року. Пам'ятаєте, як ви робили блекаути по всій Україні? Як лишали наші міста без тепла, води і зв'язку? Тоді ви називали це стратегічними ударами. Тепер стратегія прилетіла додому. Це нагадування для всіх російських патріотиків, які так люблять затирати про Київ за 3 дні. Україна може бити не лише по танках на фронті, а й по вашій святій корові, вашому тилу. Ви вважали його недоторканим, а він виявився ще й дуже вразливим. І оце жалюгідне «перепідключаємо генератори», ну прям дежавю. Тільки різниця в тому, що ми вже навчилися відновлюватись і тримати систему, а у вас паніка в телеграм-чатах. І губернатор, який бідкається, що навіть оповіщення про тривогу не працює. І це тільки початок.